Ну, а тепер поговоримо про те, що відбувалося цими вихідними, про те, що Сполучені Штати завдали удару по Ірану. А після ударів по об'єктах ядерної програми в Ірані було багато галасу з Москви. Російське керівництво демонстративно засуджувало ракетно-бомбові кроки. Сьогодні Москва мовчить після того, як російська армія завдала абсолютно цинічного удару російськими шахедами та ракетами по цивільній інфраструктурі Києва та інших міст будинків, звичайні житлові будинки, ніч, і відомо про кілька десятків поранених. Шахед у Білій Церкві влучив у лікарню. Рятувальники розбирають завали. Ну, а Зеленський зараз у Великій Британії. Взагалі про що, про що це все говорить напередодні саміту НАТО? А чи змінить свою поведінку е, Трамп? Ми про це говоримо із доктором політичних наук, завідувачем кафедри міжнародної інформації Національного університету Львівська політехніка паном Василем Гулаєм. Пан Василь до нас вмикається. Пан Василю, вітаю вас. Слава Україні!
Слава.
Пане Василю, ну дивіться, на вихідні неочікувано Сполучені Штати вдарили по Ірану. Іран каже, що завдасть відповіді, ударів у відповідь, в тому числі по базах Сполучених Штатів. Путін засудив ці удари, при тому сам виконуючи, віддаючи накази і вбиваючи цивільних у Києві. І попереду, попереду НАТО. Скажіть, будь ласка, як, як ви думаєте, чи Трамп так само вдарить рішуче по Путіну, ну хоча б, хоча б санкціями і своєю, і змінить свою риторику, бо в нього така вона дуже така достатньо лояльна. І чи слід очікувати якихось рішень якраз від американського президенту на саміті майбутньому?
Ну, якщо спробувати в основних кількох моментах, отже, щодо е, атаки чи відповідної операції Сполучених Штатів, яка виявилася несподіваною, вона виявилася несподіваною, очевидно, для всього світу, значної частини американців, але повторюсь те, про що я говорив і у вас в попередніх ефірах, як би ми не ставилися до президента, головнокомандувача Дональда Трампа з його ексцентричністю, неординарністю і багатьма іншими епітетами, все-таки він працює у відповідній американській системі влади, влади, зокрема військової, розвідувального співтовариства. І цілком очевидно, що е, та операція, а можливо ще інші операції, вони тривалий час готувалися. Очевидно, що вони не повідомлялися до останнього моменту, і президент, скажімо так, лишився перед фактом, їхньої її реалізації. Тобто, як ми бачимо, попри його бажання і таке постійні схильність до гучних заяв, про щось подібне по, щодо Ірану не було. Тобто, очевидно, з іншого боку, він не міг не знати про підготовку такої складної операції, тим більше, що вона тісно взаємодіє із тим, що було попроведено раніше з, з боку Ізраїлю. Це з одного боку. Тобто, все, який би Трамп не був, він в певних межах американської е, владної, скажімо так, системи, він, ну, залишається певним репрезентантом, а рішення все-таки приймають військові, генерали і представники спеціальних служб. Ще, щодо цього глобально, щодо е, саміту НАТО, я думаю, що він не відмовиться від своєї, власне, тези, тези, яку він ще обстоював під час виборчої кампанії, це е, покладання на інших учасників е, Північно-Атлантичного договору е, зобов'язання збільшення своїх видатків до п'яти відсотків. Цього разу, здається, він заявив про наступне, що це має стосуватися всіх, крім Сполучених Штатів. Тобто це вже бачимо як виняток. Тому він поставив певну, умовно кажучи, червону лінію, і він переконаний, він не буде далі поступатися, і аргументуючи тим, що оскільки інші учасники належним, на його думку, належним чином не долучаються до е, фінансування, далі він буде проводити свою політику певним чином ізоляціоністську, яка разом з тим йде на користь окремих е, держав, держав, з якими, е, скажімо так, він з одного боку намагається е, встановити діалог, з іншого боку е, робить певні там заяви щодо тиску, я зовсім парадоксу, що стосується Російської Федерації. Тому я думаю, що він жодним чином це не буде, і нам немає нічого особливого на цей саміт е, сподіватися, а далі думати, власне, про елементи двосторонніх чи кількосторонніх оборонних е, так, союзів, ініціатив, ну, зокрема, скажімо, це, ну, хороший приклад і Україна, і Велика Британія.
Ну, те, що відомо зараз на, на цей момент, є заява генерального секретаря НАТО Марка Рютте, який сказав, що Україна отримає понад тридцять п'ять мільярдів євро додаткової безпекової допомоги на наступний рік. Я можу оголосити, що тепер, згідно з новими оцінками, наші європейські та канадські союзники активізувалися, нададуть Україні понад тридцять п'ять мільярдів євро додаткової безпекової допомоги на наступний рік. І наголосив, що шлях України до вступу в НАТО залишається незворотнім, незважаючи на публічні заяви адміністрації Трампа про те, що зруйнована війною країна не вступить до Альянсу. Ну, але ми вже це чули, коли говорять, що все, ну, позитивно, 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 приїжджає Трамп і повністю все ламається. Після сьогоднішніх жахливих ударів, після того, що Сполучені Штати вдарили по Ірану, після звернення Трампа до нації, де він звернувся щодо того і назвав Іран, що він був близькосхідним хуліганом і тепер повинен укласти мир. Якщо Іран не зупиниться, його чекає ще більша трагедія. Якщо Росія не зупиниться, чи чекатиме його більша трагедія, як ви думаєте? А, от він дуже ж різко, категорично виступив проти е, ескалації на Близькому Сході, що атаки на Іран можуть бути набагато гіршими. Чи буде так, чи буде він далі наполягати на те, що Україні і, і Росії потрібно вести перемовини? І що ви скажете на рахунок того, що виставляють Путіна як посередника на Близькому, на Близькому Сході?
Хоча, якщо дозволимо знову ж таки щодо Ірану, та інформація, яка в нас є в доступі, все-таки ця операція, вона була достатньо разовою, хоча концентрованою, тобто це не є масштабна інтервенція, які мали від попередні, скажімо, на етапах, чи щодо Афганістану, чи щодо Іраку. Чому, очевидно, воно так, що інформація, що Іран в якийсь спосіб був повідомлений. Я думаю, що не стільки Іран, а скільки Російська Федерація, тому що все-таки застосування стратегічних бомбардувальників, інших, скажімо, засобів, ну, воно не може відбуватися, так, скажімо, безконтрольно, аналогічно, скажімо, як Російська Федерація е, анонсує ті чи інші, е, свої, скажімо, обмеження на, на польоти над е, полігоном Капустин Яр, де, власне, літає запуском Орешника. Тобто, так чи інакше є в кулуарних, е, кулуарних взаємодії такі моменти. Е, чому далі не буде тієї ескалації? Е, тому що Іран може відповісти, власне, це вже починається, воно не прозвучало е, погрозами замкнути Ормузьку протоку. Ормузька протока, ну, відомо, ми всі знаємо, це є тридцять відсотків експорту нафти, двадцять відсотків газу, інші моменти. Тобто далі Трамп цього не хоче йти. Тим більше, що якщо ми згадаємо перші його заяви, він, власне, щось говорив про те, що зміну політичного режиму не передбачається. Далі вже, власне, говориться про хулігана, про якісь інші, ну, він в своїй риториці, ну, ще щось він інше буде говорити, все-таки рішення, я переконаний, приймають американський генералітет, які, відчув, які, очевидно, мали дані про певні загрози. Я не думаю, що це було тільки спонтанно для того, щоб догодити е, Трампу і провести, знаєте, якийсь такий, ну, перепрошую, бліцкріг чи щось таке. Все це, це набагато серйозніші, організованіші операції, тим більше, ну, в масштабах такої держави, таких регіонів зі всіма ризиками. Щодо, ну, Путіна, ну, посередника, ну, він багато що говорив, ну що, можна ще Лукашенка за, запропонувати, чи не давній.
О, до речі, до речі, пане Василю, за Лукашенка, за Лукашенка візит Келлога до Лукашенка і звільнення політичних в'язнів, ну, зокрема Тихановського. Що це, що це означає? Ну,
Е, ну, ну, я знову ж таки спробую е, з точку свою зору висловити щодо Лукашенка. Е, мені видається, що це є е, те, що звільнення політичних в'язнів, це можна тільки вітати, е, тобто тут без питань щодо цього, але мені видається, що такими кроками е, і, і, не, і щодо Путіна, тобто певними заявами, потім намаганням робити вигляду, як було перед останньою минулого тижня атакою, де запитували його щодо теж чергової, ну, те абсолютно терористичну, цинічну масовну атаку, де він говорив, що, де чув, ну, ледь там не бачив і так далі. Я думаю, що тут він намагається певним чином з Лукашенком забити певний клин в позиції європейських держав, тому що все-таки Європейський Союз, ну і Велика Британія не є член Європейського Союзу, вони є е, цілісними, в сво-, е, однозначними в своїй позиції невизнання недемократичного режиму, власне, означення його як так званого, е, накладення санкцій цієї позиції. Мені видається, що він намагається певним чином тут забити певний клин і, і певний елемент, знову ж таки, чергового шантажу е, своїх європейських е, союзників, нехай по НАТО, е, в реалізації своїх, знову ж таки, е, ідей, е, яких він ще, напевно, багато, на жаль, принесе в світову політику.
Ну, головне, що в нас не почався черговий етап перемовин Мінськ три, чотири і так далі. Але е, насправді от зустріч була у м, показово дружньому тоні. Оці обійми, жарти, е, ну, це все, ну, воно якось трошки дисонує з тим, що е, Білорусь е, так само причетна, але з'явилася інформація про те, що начебто причина поїздки Келлога у Білорусь була те, що він намагався дізнатися у білоруського диктатора, чи нападе Росія, на кого нападе Росія у вересні. Ну, таке було офіційне пояснення. Але коли ти говориш з тим потенційним агресором і тим, хто може, з чиєї території можуть зайти війська, і буде агресія не тільки на Україну, а й на країни НАТО і країни Євросоюзу, то мені здається, така, така атмосфера усмішки і обійми – це якось не, не, не дуже ок у дипломатії в політиці.
Е, безумовно, що це не ок. Безумовно, що це не ок, але, власне, для таких циніків, як Лукашенка, реалізація, а ще, знову ж таки, це окрема тема його правління, його так звані президентські вибори, зближення з Росією, далі відхід від Росії, зближення Європейського Союзу, де це двічі таких етапів було, тепер це вже з Європейським Союзом не виходить, давайте будемо зі Сполученими Штатами, але, це, знаєте, запитатися, чи буде агресія, знаєте, це що певна явка з повинною на міжнародний трибунал в Гаазі, ну, це є, це не є серйозно.
Так.
Я думаю, що е, цей елемент все-таки певного тиску, е, тому що, як би там не було, ми не маємо повної інформації, але періодично з'являється те, що все-таки на е, білорусько-польському кордоні відбувається, ну, іначе ти не називаєш провокації, тому що це не є просто біженці, е, які з країн Близького Сходу чи іншими, і коли їх організовано доставляють до кордону, вони прориваються, тобто вчиняють такі акти. Тобто я думаю, що тут теж елемент використовується певного певного шантажу. Тобто він відчуває себе якби володарем, який може розставляти відповідні та відповідними рухати фігурами в своїй конфігурації, тому будь-які елементи, скажімо, там дипломатичного етикету, протоколу, чогось інше, вони є недоречними, коли є бізнес і потрібно що? Укласти угоду. Це ключове те, про що ми чуємо. Хоча, знову ж таки, якщо повертатись навіть до української, чи можна дати кейсу, скільки було розмов, риторики, де ті угоди, де та угода, де її реалізація. Тому і будь-які інші варіанти, мені видається, до, до яких, скажімо, премій, навіть там оформлення, я вже не говорю до реалізації, є дуже-дуже далеко. Ну, але ті реальності, до них треба звикнути.
Ну, але так, та, розмова, розмова Келлога з Лукашенком тривала шість годин.
На жаль.
Ну, люблять вони поспілкуватися, що з Путіним, люблять спілкуватися з Лукашенком шість годин.
Ну,
Говорити із, вивести його із, як це, з, з, з переліку упосліджених, упосліджених.
ізоляція певної. Ізгоїв. Останній диктатор Європи, ну тепер буде напівдиктатор чи щось інше.
Так.
Ну, це, це шоу.
Так, і, ну, ми подивимося, чи зрозумів Келлог, чи зрозуміє адміністрація, я не знаю, чи то особисто Трамп йому, хто йому давав доручення їхати в Білорусь, а, але не знаю, чи вони зрозуміють, що насправді Лукашенко на Путіна впливу ніякого немає і не буде впливати на процес пришвидшення припинення війни чи перемовин. Будемо за цим, будемо за цим стежити. Ще одна історія – це про те, що Опоз... А, Угорщина, значить, опозиційний угорський політик Петер Мадяр розкритикував національні консультації, організовані командою прем'єра Орбана, назвав їх провалом. Угорський уряд розіслав бюлетені для національної консультації, в яких угорців опитували про підтримку членства України в Є С. Команда Орбана проводила кампанію, закликаючи голосувати проти вступу України. Мовляв, це негативно вплине на життя всіх угорців і завдасть країні величезних збитків. Петер Мадяр заявив, що опитування взяли участь щонайменше шістсот тисяч угорців, що є найнижчим показником в історії нацконсультацій. На це витратили десятки мільярдів е, форинтів. Ну і е, якщо серйозно, то от е, зовнішній вигляд на наступних виборах Угорщині не йде Орбану на користь, так виглядає. І ще сьогоднішня новина, що прем'єр-міністр Угорщини закликає Є С скасувати заборону на російську енергію на тлі конфлікту між Сполученими Штатами та Іраном. Як ви думаєте, чи, чи зможуть от цих двох лідерів Словаччини і прем'єр-міністра Угорщини, які всіляко намагаються підтримувати Росію, знімати дискусію щодо санкцій, не підтримувати Україну, чи зможуть Євросоюз, наші союзники, знову ж таки майбутній саміт НАТО, чи зможуть вони якось змінити, знизити градус напруги і змінити вектор їхніх думок і рішень?
Ну, давайте тоді все-таки розмежуємо Європейський Союз і НАТО. Знову ж таки, щодо НАТО, все-таки позиція Сполучених Штатів, і буде він присутній, чи він буде тільки на якійсь частині Дональда Трампа, вона буде певним чином це давити.
Угу.
Тому я, ну, важко це говорити, хоча це, безумовно, військово-політичне, і воно, напевно, би було важливіше, ніж безпосередньо, скажімо, Європейський Союз. Якщо говорити про Європейський Союз, то, безумовно, що нас, ну, болить така, така кампанія, така дискредитація, але навіть цей так зване опитування, воно було як антиукраїнське, можна так сказати, воно так само було антиєвропейське, чи навіть, скажімо так, антиінституційно-європейське, тому що на цих всіх плакатах, якби з одного боку е, ну, Орбан не протиставляв Зеленського, президента України іншими, там були, якщо не помиляюся, була президент Європейської комісії, був лідер Європейської народної партії, ну, не, не пригадую, чи там ще був е, Джордж Сорос до цього всього. Тобто це було загального в його тлі, і той результат ще раз показав, що вона не має, ну, юридичної сили, тобто певну акцію для того, щоб та, так, мобілізувати своїх прихильників на тлі зростання, знову ж таки, опозиційних настроїв, які мають під собою чітке соціально-економічне підґрунтя, тому що, знову ж таки, економічні чинники, підтримка Європейського Союзу, вони значним чином впливають, тому що Угорщина, вона не є найбільш успішною економікою, не є самодостатньою, вона все-таки залежить від цих дотацій. Я думаю, аналогічно, що стосується і Словаччини, Європейський Союз вже неодноразово демонстрував, що для прийняття певних рішень, оскільки, зокрема, на Раді Європейського Союзу має бути одностайне рішення, то можуть статися навіть обставини, що комусь потрібно буде водички вийти попити, чи якихось інших потребах, він просто не буде присутній при ухваленні цих рішень, і далі він утримається. Тому я думаю, що Європейський Союз як для прийняття принципових рішень, якщо це будуть прийняті, власне, ну, ключовими гравцями, позиція буде неважлива, і вони, ну, скажімо так, зведуть це до мінімуму, а от щодо там, можливого переобрання інших настроїв, це, відповідно, потрібні робота, і робота потрібна як всередині і словацького суспільства, там далеко неоднорідні настрої зараз є. Ми бачимо приклад і угорський, ну я вже окремо про це говорив, що теж Україна має елементами своєї м'якої сили доводити свою позицію і в цих державах, а не тільки ми маємо займати таку, знаєте, ну, оборонну стратегію, лише виправдовуючи чи пояснюючи в цих елементах. Тому я думаю, що вони вжиють тих заходів, які вважатимуть за потрібним. Ми вже це не раз проходили, це елемент, ну, шантажу, який до глобальних результатів не, не призведе. Це така їхня порядок денний.
Пане Василю, тепер давайте поговоримо коротко про, <clears throat> про внутрішню нашу повістку дня. Отже, новопризначений прокурор у нас минулого тижня Кравченко написав в соцмережах, що приступив до роботи.
Офіційного представлення не буде, написав він, бо, по-перше, Зеленський відряджені, по-друге, цитата, «Ми не витрачаємо час на пусті формальності та відходимо від радянських звичок, замість бюрократії, дії та рішення, замість урочистостей відповідальність». Ну і своїми пріоритетами генпрокурор назвав такі: зміцнення ролі прокуратури як головного координатора роботи правоохоронних органів, забезпечення реальної довіри до органів прокуратури, контроль за законністю використання бюджетних коштів, нульова толерантність до проявів корупції, створення умов для дієвих гарантій захисту інтересів бізнесу, забезпечення справедливості у кожному кримінальному провадженні, невідворотність покарання для злочинців. І тут, знаєте, одразу виникає питання, чи, а може зразу почати новому генеральному прокурору із підозри Чернишову, тому що цей тиждень ми закінчили тим, що Чернишов, міністр повернення українців і єдності, не повернувся. Таки повернувся, пішов в НАБУ, таки спілкувався. Ну, так, а скажіть, от ви вірите, ну, от, в ці всі пріоритети і слова, які озвучив новопризначений генпрокурор, невідворотність покарання, покарання всіх злочинців, чи наші корупціонери знову будуть якимись шляхами невідомими до отримання підозри виїжджати з країни?
Ну, якщо дозвольте, все-таки я би погодився з паном генеральним прокурором щодо необхідності відходу від радянських традицій і в, в розумінні, скажімо, європейської практики, але якщо я не помиляюся, згідно Конституції, генерального прокурора чи кандидата повинен представляти президент. І на час голосування за цього кандидата президент України був в Україні. Я думаю, що не, не, не ставило жодних, за, скажімо, перешкод особисто представити цю, цю особу. Щодо заяв, безумовно, що це є важливі. Побачимо по діях і, тобто я би, я не є фахівцем і, ну, теж аналізуючи, беру з різних джерел, які стосуються правоохоронної системи, антикорупційної діяльності, треба дивитись по конкретних, конкретних фактах, дати можливість йому себе проявити, але і виходити з досвіду наших усіх попередніх генеральних прокурорів, неважливо при яких президентах вони були, тому що, на жаль, в більшості випадків вони в нас є політично унезалежнені. Нам ще дуже далеко до європейської практики, до багатьох європейських держав, де, власне, прокурори є настільки незалежними, що вони висувають підозри і, відповідно, кримінальні провадження щодо не просто міністрів, прем'єр-міністрів, президентів, ну це окремі якби кейси, це вже політична культура. Але помалу, я думаю, що це реалізовуватись буде. Це є вибір президента і підтримана Верховною Радою, побачимо результати. Навіть по тому, що ми зараз говоримо, от є одні заяви про те, що пана Чернишова, ну, який достатньо усміхнено виходить і не, ледь не на позитиві, можливо, вони чай каву попили і поспілкувалися дружно. З іншого, ми бачимо в деяких наших, ну, журналістів, активістів, я би обережно ставився, заявив, що все-таки йому було вручені підозри. Ну, то треба дочекатися, тобто це має бути офіційна позиція, в даному випадку Д Б Р.
Було вручено чи не вручено. Наступні процесуальні дії, звернення до суду, ну, тобто те, що ми, на жаль, є свідками цього сюжету, навіть не будучи, напевно, ну, я не юрист, ми, ми вже ці, ці етапи бачимо по телебаченню, вже що ми тільки не бачили. І за цієї тенденції, і за попередніх аналогічно. Я би не мав великого оптимізму.
Так, ну будемо дивитися, та, будемо за цим всім стежити, знаєте, а, а міністр єдності повернувся в тумані війни з Іраном. Хоча, чесно кажучи, я, ну, багато хто з оглядачів і журналістів казали, що це буде крах для Шмигаля, і на цьому тижні нас чекають кадрові перестановки, а можливо заміна всього Кабінету міністрів. Пане Василю, дуже дякую за коментарі. Дивимося за тим, що буде відбуватися на саміті НАТО, стежимо за тим, що буде говорити Трамп і чи він зустрінеться на цей раз, чи не втече, <laughs> не втече від Зеленського. Тому що кажуть, що е, е, організатори саміту скорочують програму, щоб президент Трамп не нудьгував. Бачите?
Е, якщо дозволите, одна ремарка, не стільки, щоб Трамп не втік від президента Зеленського, але щоб, знову ж таки, не, для нашого зовнішньої політики не мав попередні випадки, коли глава Офісу президента сфотографувався з державним секретарем Сполучених Штатів, теж перепрошую, коли цей виходив із вбиральні і представивши цей офіційний візит. Тому я думаю, що потрібно не втікати ні одним, ні іншим, і якщо до цього не дійшов час, набрати терпіння і працювати. В даному випадку заради України.
Дякую вам. Так, дя- дякую вам всім нам тихого, спокійного вечора.
Дякую.
Василь Гулай, доктор політичних наук, завідувач кафедри міжнародної інформації Національного університету Львівська політехніка.
До побачення.